Добрий день! У відділенні вроджених вад серця Інституту серця вже тиждень працює молода команда з Мукачівської обласної дитячої лікарні. Досвідчені спеціалісти набувають досвіду хірургічного лікування вроджених вад серця, досвіду діагностики вроджених вад серця, анестезіологічної допомоги таким дітям. Зараз ми знаходимося в операційній, де проходить операція пацієнта, діагноз якому поставили саме в Мукачівській обласній дитячій лікарні. Богдан Богданович Серденко, завідуючий кардіоторакальним відділенням, скаже нам пару слів про нинішню і майбутню співпрацю його лікарні з Інститутом серця.
Ми щиро вдячні за можливість проходити стажування в такій прекрасній установі, як Інститут серця, що стало можливим завдяки реалізації договору про співпрацю між нашими установами.
Зараз оперується дитина, яка має дефект міжпередсердної перегородки, і ми робимо в таких випадках завжди косметичний доступ правосторонній. Більшість вроджених вад серця в Інституті серця оперується з використанням косметичних доступів, бокових міні-торакотомій. Як в цьому випадку, так і в інших випадках цей доступ а, має косметичний ефект, а також сприяє швидкому і ефективному відновленню після операції.
Завдяки співпраці ми маємо можливість пролікувати дітей, які не мають змогу отримати допомогу у нас в області, і здобути нові знання.
Ну і дуже важливим розвиток програми допомоги вродженим вадам серця в лікарні міста Мукачева, де планується створення повноцінного кардіоторакального відділення, де вже проводяться операції, більш прості, а в майбутньому будуть проводитися операції на серці з більш складними вродженими вадами серця.